Шановні освітяни, вас вітає Чернов Сергій Іванович. Запрошуємо.
Шановні дорогі освітяни, коли дивишся в цей день до зали, то хочеться привітати всіх з 8 марта. Вибачте, тут декілька колег, але дійсно, ви знаєте, я це відверто говорю, красота ваша і енергія невичерпна. І незважаючи не на все, оця енергія позитивна, вона дає змогу сьогодні всім нам сьогодні жити і продовжувати боротися за своє майбутнє. Я буквально не буду забирати часу багато, але пару слів хотів би сказати. Перше, безумовно, поклонитися і сказати велику вдячність Красноградщині, Красноградській освіті, Красноградській першій школі імені Олександра Копиленка за те, що мене також вивчили чомусь в житті, і я за це вдячен. І завдячуючи саме цим знанням, я чогось в житті добився. Тому я низько кланяюся викладачам. Друге, я не знаю, в якій країні ще б змогли викладачі робити те, що роблять наші викладачі в Україні, зокрема на Красноградщині. Ковід, війна, вистріли, релокації, перевезення людей, допомога військовим. Можна цей список продовжувати. Я переконаний, ніхто в жодній країні світу до цього не готовий, крім наших вчителів. Знаєте, я думаю, що до початку військової агресії Росії, широкомасштабної вже війни, <clears throat> вам дала оцінку не тільки Європа, а дав оцінку весь світ, бо сьогодні в багатьох країнах світу, ви це чудово знаєте, приймають рішення з тим, щоб залишити нашу молодь. Залишити молодь тільки з однією причиною, бо вона навчена, вона трудолюбива, вона готова до інновацій, вона готова працювати, це саме найдорожчий капітал, І це дійсно так. І який би ми будинок з вами не будували, ми розпочинаємо завжди його будувати з фундаменту. Потім цоколь, потім стіни, потім буде дах, який не тече, бо він опирається на міцний фундамент. Так цей фундамент закладаєте ви. І як би важко сьогодні не було, на відстані, чи безпосередньо, чи в змішаному режимі, але навіть якщо подивитися в історію нашу, там, з князівств, там, Київської Русі, то сама поважна професія була вчителя тоді ще. І мені хочеться, щоб сьогоднішні князі, керівники брали той досвід і розуміли, що вчителі сьогодні віддають ту енергію, знання і формують людей і майбутнє, не завдячуючи заробітній платні, яку вони отримують. Я не хочу про неї говорити, зараз сьогодні свято. А виключно за рахунок віри, надії, любові, християнській моралі. І саме це тримає вас. І вам ще треба справлятися, я розумію, з тим, що відбувається в кожній родині, з тим, з чим приходить дитина, а за дитиною батьки, а ви такі ж самі, як і вони, але ви повинні бути міцніші, вдвічі, втричі, мудріші, бо вам треба допомогти не тільки собі, а й їм. І мені хочеться, щоб оцей скарб талановитості, скарб мудрості, тих знань, роботи над собою, а вчителям не можна зупинятися, бо якщо ти на хвилинку зупинився, ти просто залишився на обочині. То треба знаходити час і працювати над собою. Я завжди говорю, що я щаслива людина, бо я просинаюсь і, незважаючи там на свій вік, я хочу дізнатися щось нове. Я розумію, що я багато чого не знаю, дуже багато. І я в страсті такому, знаєте, перебуваю. Не дай Боже, я колись проснусь і скажу, що мені досить. Я знаю все і мені нічого не потрібно. Тому я бажаю, щоб всі ви мали оцей стрижень внутрішнього руху весь час вперед, щоб нам вдалося разом з вами всім, це, мабуть, головне завдання, це моя особиста точка зору школи в широкому розумінні, не тільки дати галузеві знання там, по хімії, по фізиці, математиці, географії і таке інше, і щоб дійсно Наші діти ті знання отримували, знали без участі електронних засобів інформації, без гуглів, і могли таблицю множення знати, і могли самостійно щось робити, а не користуватися інтелектом штучним, який наступає на нас, але він також створюється людиною, до речі, розумною людиною. І якщо ти розумієш це, то ти із цим справишся. Якщо ні, то ти будеш в полоні штучного інтелекту. І завдання школи, ваше, всіх нас, крім галузевих знань, вибачте, я повторююсь, безумовно, сформувати особистість. Особистість, яка поважає себе. Особистість, яка поважає своїх рідних. Особистість, яка поважає і любить місце, де вона народилася, свою малу батьківщину. Особистість, яка поважає державу, в якій вона живе, працює і буде працювати. Особистість, яка не боїться говорити свою точку зору, а інколи піти наперекір, бо цього вимагає справа або якась мета, яку ти перед собою поставив. І вона багато може важніша, ніж твоя особиста доля. І якщо ми все будемо вірно робити, а ми робимо все вірно, завдячуючи вам, то все у нас буде. Переможемо на фронті, повернуться наші люди, які від'їхали, повернеться молодь, яка зрозуміла, що вона розумна, її там чекають, але не так комфортно там. І вдома завжди краще. І буде у нас новий поштовх, новий розвиток. Я думаю, сучасна країна. Знову таки, а ми будемо керуватися вірою, надією, любов'ю, наснагою, силою, підтримкою один одного і цілеспрямованістю, якою у вас завжди була і є. Тому я, вибачте, що так довго, але давно не бачилися. Я скучаю за вами. Знову таки, тільки там в онлайні там щось переписуємося, щось десь читаємо. Шановні красноградці, шановні берестяни, да? Я правильно говорю? Да. І це стане, повірте мені, рано чи пізно на місце своє. Так точно, як дехто не хотів, щоб був Красноградський район, і не тільки Красноградський, він є. Так сталося. Да. І тут буде все нормально, прийде час, і все буде так, як хочуть люди. Бо красиве перемогти не можна. Ви мене знаєте.
Тому будьте всі здорові, будьте всі щасливі, вірте в першу чергу в себе, допомагайте один одному, любіть друг друга, все решта викиньте от сьогоднішнього дня в фірточку, і хай воно десь там мучиться всіх, хто хоче жити по-іншому. Слава Україні, слава освітянам!
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.